Перше, напевно, це до дітей би побіг. А друге, напевно, якусь гарячу ванну хорошу. Віддихнув би трохи від цього всього.
Моє тіло під кулями, руки стомлені, очі закриті напів, мої ночі незоряні і незламлені душі в окопі братів, моя віра прихована, недосяжна війною, не вбита чужим, моє місто зруйноване, але вбити його в них не вистачить сил. Моє сонце опалює мою шкіру у битві крізь шум, де кров відчуваю, що падаю. Я торкаюсь землі, останній ковток затискаю під раною. Я дивлюся у небо і бачу свій дім, і моментами згадую. Моя смерть — це життя моїх милих синів. Вийде в поле солов'їний спів, в долоні ти, хто в полоні, та й душу вільну збережи, поранені, але живі.
Тисячі слів і ідей, рівно тисячі вбитих дітей, поруч тисячі тих, хто чекає на мир, і ці тисячі бачили смерть. Коли люди імперії в руті з палаючих тіл малювали сюжети, лелеки летять в далекі міста. Вони бачать, яка є війна. В того мрія вернутись додому цілим, обійняти кохану, сказати усе, що немає війни, що ми перемогли. Моя рідна, не плач, досить витри лице. На кожному кроці у кожного з тих вся ця мрія цвіте, як калина в саду. За свободу, за мир, за малих і старих, і заради цього він пішов на війну.
Вийде в поле солов'їний спів, в долоні ти, хто в полоні, та й душу вільну збережи, поранені, але живі. Вийде в поле солов'їний спів, в долоні ти, хто в полоні, та й душу вільну збережи, поранені, але живі.